До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Та сьогодні у Броди News дивіться про таке. День державності відзначили у Бродах. Сесія міської ради. Питання порядку денного. Про ці та інші новини сьогодні у Броди News. У Бродівській центральній міській лікарні відзначили День медичного працівника. Із нагоди професійного свята колектив вітала директор КНП Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимус та заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха. Вони подякували працівникам медичної сфери за сумлінну працю. І в час пандемії, і у викликах повномасштабного вторгнення медики стоять на захисті людських життів та здоров'я. У залі оплесками подякували колегам, які зараз служать у лавах Збройних сил України. Згадали медиків, які вже закінчили практику, але залишаються у медичній спільноті на заслуженому відпочинку. Від імені Бродівської громади та міської ради відзначили подячними грамотами працівників КНП Бродівська центральна міська лікарня. У Бродах відбулася сесія міської ради. Які питання були на порядку денному, дивіться у сюжеті. За доброю традицією, чергове засідання 35-ї сесії Бродівської міської ради розпочалося із виконання державного гімну України, хвилини мовчання за загиблими героями та депутатськими запитами. Зокрема, заслухали внесення змін до різних програм. Серед переліку була програма розвитку культури, туризму, молоді та спорту, ресурс, спрямований на підтримку футбольних команд та видання патріотичної збірки віршів за ініціативою літературної вітальні.
Ресурс в цілому збільшується на 270 тисяч. Це 250 тисяч буде скерований для підтримки футбольних команд. Ще 20 тисяч буде спрямовано на підтримку видання збірника поезії на військово-патріотичну тематику.
Озвучили зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа. Фінансовий ресурс спрямований на купівлю житлового будинку у селі Дуб'є.
Зокрема, щодо ресурсного забезпечення, ми хочемо просити затвердити відповідну суму коштів На придбання житла для родинної групи дітей які у нас перебувають на квартирному обліку. Це особи та дитина з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, сума коштів, яку ми хочемо затвердити, становить 330 тисяч.
Спрямовано також ресурс на закупівлю вакцини проти сказу.
Ту людину, яку вкусив пес чи кіт, протягом цього має 5 разів провакцинуватися вакциною, вартість якої вартує 700-800 гривень одна доза. Ту людину, яку вкусив там пес чи кіт, відповідно, він повинен провести 5 вакцинацій. Так, доктор? Для цього нам потрібно, щоб в нашій територіальній громаді хоч якийсь мінімальний запас повинен бути вакцини проти сказу.
Внесли відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету.
На ваш розгляд винесено проект рішення і спрямовується сума перевиконання доходів попередня 10 мільйонів 413 тисяч 168 із уточненням на 80 тисяч щодо придбання вакцини. 30 тисяч уточняється за рахунок залишку коштів на початок року і субвенції на 455 тисяч 155 гривень 60 копійок.
Також на цій сесії не проголосували депутати за звільнення першого заступника Бродівського міського голови Романа Сподарика.
За 3, проти 3, утримались 13, не голосувало 6. Рішення не прийнято.
За решту питань депутати проголосували одноголосно і на цьому завершили свою роботу до наступного засідання сесії. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У вівторок, 25 липня, у місті Львів відбувся установчий семінар-практикум «Аналіз доступності, чутливості до конфліктів та перспектив розвитку міжмуніципальних соціальних послуг у пілотних громадах Говерла. Проєкт USAID в Україні». Учасниками заходу, організованого громадською організацією «Фундація Простір» на базі музею митрополита Андрея Шептицького, стали представники органів влади, місцевого самоврядування громад-партнерів проєкту USAID «Говерла» у Львівській області, керівники та співробітники закладів об'єктів соціальної роботи, представники громадських об'єднань, дотичних до тематики послуг об'єктів соціальної роботи. Бродівську громаду представляла заступник міського голови Ірина Олеха, секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка, начальник відділу містобудування, архітектури та охорони культурної спадщини Тетяна Нікіфоряк.
Реставрація пам'ятників є одним із проявів шани до тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Деталі у сюжеті. У Бродах завершили реставрацію пам'ятника Героям Небесної Сотні. Роботи провели оперативно та за короткий проміжок часу покращили стан підніжжя пам'ятника. Герої Небесної Сотні – це ті янголи-охоронці, які віддали найдорожче – своє життя за вільну та незалежну Україну, які хотіли, щоб Україна була у складі Європейського Союзу. Але лютий 2014 року назавжди перекреслив їх мрію на світле життя. Після моторошних подій на Майдані місцева влада у Бродах у листопаді 2015 року встановила пам'ятник Героям Небесної Сотні біля Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, де щорічно відбуваються віча з нагоди вшанування пам'яті цих світлих, мужніх і незабутніх людей. В загальному підніжжя пам'ятника, куди покладають квіти, вшановуючи Героїв Небесної Сотні, тепер має більш презентабельний вигляд. Тут відновили усі букви на підніжжі та пофарбували його. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. У Золочівському районі працювала рейдова група рятувальників. Такі заходи проводяться із метою пропагування серед населення культури безпеки і зменшення кількості загиблих та травмованих. Спілкуючись із мешканцями Золочівщини, рятувальники нагадали правила пожежної безпеки у побуті та наголосили про заборону спалення сухої рослинності та адміністративну відповідальність у вигляді штрафу за такі дії. Розповіли основні правила безпеки, яких потрібно дотримуватися для безпечного відпочинку поблизу водойм і, звичайно, наголосили про необхідність постійного контролю за дітьми у воді і з боку дорослих. Вдруге в Україні відзначили День державності. Як це було у Бродах, дивіться у сюжеті. На площі Ринок неподалік від Бродівської міської ради знову замайорів над небом України жовто-блакитний стяг. Тут представники влади та громади відзначили одне із важливих для українців свят, яке, до слова, відзначаємо віднедавна. Вела захід заступниця директорки Бродівської центральної міської бібліотеки Надія Степура.
І сьогодні ми зібралися у такий липневий сонячний день, завдячуючи нашим воїнам.
Ми перед ними низько схиляємо голови, а також ми сьогодні віддаємо данину шани і пам'яті тим найкращим синам і дочкам України, котрі віддали своє життя за волю, незалежність і нашу державність.
Розпочали захід із хвилини мовчання за загиблими героями, які віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. Запросили до слова очільника Бродівської міської територіальної громади Анатолія Белея.
Сьогодні ми говоримо на весь світ, що наша Україна є найстарішою державою в Європі. Їй не 30 років, і більше тисячі років. І весь цей час ми боремося за свободу і незалежність, бо ми хочемо жити в вільній демократичній країні. Ми хочемо розмовляти українською мовою. Ми хочемо ходити, молитися в українські церкви. І сьогодні за це гинуть наші воїни, щоб вигнати ворога з нашої землі і не передати війну наступне покоління. Слава нашій непереможній нації і слава Україні!
Загалом в заході взяли участь не лише представники влади, працівники бібліотеки, а й небайдужі громадяни, які вшанували цей день разом із владою. Завершили захід традиційною молитвою за Україну «Боже великий, єдиний». Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Нещодавно рейдовою групою лісової охорони було проведено спільне патрулювання разом із працівниками ДСНС за додержанням вимог лісового і мисливського законодавства, забезпечення охорони лісів від пожеж. Також рятувальники відвідали озеро поблизу лісового масиву під час рейду, де наголосили людям про правила безпеки на водних об'єктах.
Розваги для дітей у час війни – це один із способів відволікти їх від тривожних думок. Деталі у сюжеті. Вітання усім телеглядачам телеканалу «Броди online». Хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогодні наша знімальна група завітала у садибу єнота, де організували справжнє полуничне свято. Літо – найспекотніша пора року, коли можна не лише відпочити, а й насолодитися холодними та смачними коктейлями. Традиційно у липні ми завітали до садиби єнота, де відбулося свято, присвячене полуниці.
Так, свято полуниці – це вже в нас традиція. І якщо минулого року ми зустрічалися тут всередині червня, то вже так, насправді останній тиждень липня. Але, як виявилося, є і пізня полуниця, і нічого страшного, що я в червні трохи мала різних тут заходів і в червні не вклалася зробити це свято. І, на щастя, полуничка є пізня, вона ще солодша, вона червоніша, ну прям така ням-ням. І тому сьогодні ми вирішили традиції не змінювати і зробити свято полунички. Тобто у нас сьогодні в програмі буде як і розважальна частина для діток, і ігри, конкурси, також поїдання полуниці. Звісно, найкраще, що може бути, це освіжаючі холодні полуничні коктейлі. І також у нас вже добрий наш друг з Золочівщини Павло Онуфрюк сьогодні буде з концертною програмою.
Ми також мали змогу побачити, як готується полуничний коктейль у садибі єнота, а тому завітали на кухню, де спостерігали за процесом приготування. Поки коктейлі готувалися, ми також спостерігали, як діти, що завітали на свято, могли провести вільний час на батутах або із королем цього місця – єнотом.
Полуничні коктейлі на основі морозива, молока і, звісно, полуниці. Тому ніякий сочок ніколи не замінить свіжої полунички, і тому полуниця, морозиво і молоко – це буде найкращий і найосвіжаючий і корисний коктейль.
Коктейлі були дуже смачними, а тому, якщо наступного року у вас буде змога завітати до садиби єнота, радо запрошують відвідати цю місцину. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Не забувайте підписуватися на YouTube канал «Броди online» і до зустрічі у наступних ефірах.